Кожного разу от такий обмін — це, на жаль, не системна політика, а кожного разу це окрема домовленість двох сторін за участю посередників, якихось третіх країн, які допомагають нам в цьому питанні. І це і Святий Престол, і арабські країни, чи Туреччина, і так далі, і так далі. І, звичайно, Росія максимально намагається вижити з цього питання, і кожного разу у нас велика проблема щодо того, хто саме має потрапити в цей обмін. Звичайно, Асан і Азіз Ахтемови, мої друзі, які разом зі мною були засуджені, вони в фокусі уваги, і пан президент неодноразово повторював їх імена, і президент Туреччини під час виступу на Кримській платформі цього року також називав їх імена. Тобто це найбільш перспективні прізвища людей, які можуть потрапити в обмін найближчим часом, але питання, коли такий обмін буде. Це дуже, дуже важко, але ми маємо працювати, нагадувати, робити і розуміти, що велика кількість факторів впливає на це питання. Навіть сьогоднішнє загострення геополітичне, політичне на фронті, воно також впливає, на жаль, на це питання, і Росія просто може, от, ну, як вона це робить, відмовити, щоб продемонструвати, от, що вона так хоче, що все в її руках.